Був папірець. Якщо вам, до речі, цікаво, що після того, як була окупована частина нашого Донбасу і Криму, Україна відправила три рази, мені здається, я не пам'ятаю дипломати, три рази впродовж кількох років відправила листи всім гарантерам безпеки, всім членам Будапештського меморандуму. Що вони відправили? А те, що було написано в папірці. Консультації. Україна проводить консультації, якщо порушена її територіальну цілісність. Чи хтось приїхав, ви запитаєте? Ні. Чи хтось відповів на цю, на ці листи, офіційні листи? Вони всі є зафіксовані у дипломатів. Чи хтось консультації провів? Ні. Чому? Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російською було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було похеру на цю страну, на цих людей, на ці гарантії безпеки тощо. Останній раз при мені, уявіть собі, скільки років, при мені в лютому двадцять другого року, лютий двадцять другий рік, почалась війна, вже повномасштабна війна, відправлені листи на консультації. Ніхто не відповів.